Привіт! Сьогодні поговоримо про медуз. Медузи – це підтип вільноплавальних морських тварин типу кнідарії, котрі легко можуть пристосуватися до океанських мертвих зон або зон, де мало кисню і багато забруднення. Навіть після блокування желе продовжує працювати і розповідати про війну в Україні, незважаючи на тиск влади та блокування сайту. Meduza знайшла чудовий спосіб адаптації до оточення – плашку іноземного агента, начебто, щоб не судитися із владою, а також закликає усіх її використовувати. Але чи викликає довіру опозиційне медіа з істочниками в Кремлі? Є інші риби, які викинулись на берег та не використовують мітку іноагента, продовжуючи більш-менш коректно висвітлювати війну Росії проти України. Наприклад, «Медіазона». Медузи не мають нервової системи, серця чи мізків, а 96% їхнього тіла складається із води, але їй вдалося пристосуватися до дна інфопростору. І ось як. У їхніх статтях ми бачимо поширення матеріалів про успіхи російської армії. Хіба успіхи та достижения – це вдалі слова для опозиційного медіа для опису окупації? У своїх аналітичних статтях «Meduza» наводить сценарії імовірного розвитку подій на Східному фронті, і у жодному з них українська армія не перемагає. Цікаво, що з моменту публікації цієї аналітики у квітні жоден зі сценаріїв не справдився, натомість все вийшло навпаки. Анексія. У багатьох статтях «Meduza» замість слова «анексія», що означає насильницьке загарбання території, використовує слово «приєднання». Мовляв, територія сама собі відірвалась і придрафтувала до Росії. Кримські татари. У статтях «Медузи» можна простежити вживання «кримськотатарське» з дефісом замість «кримськотатарське» одним словом. Такий вибір слів відокремлює Крим від його корінного народу. Про це писав Наріман Алієв. Цей дефіс політичний. Він означає багаторічну боротьбу мого народу за визнання того, що Крим є нашою єдиною батьківщиною, а кримські татари – корінним народом. І куди ж без наративу? У квітневій статті під назвою «Вирвать із цепких рук Родини» адвокат з питань мобілізації каже, наче були солдати, які одразу відмовились йти в Україну, а ті, хто зайшли, трошки побули там і пішли. Точна кількість таких солдатів не озвучується, проте складається враження, що їх багато. Але з ким ми тоді воюємо? У травневій статті «Не хотелось ехать, умирать и убивать» описана історія солдата, який ніби не знав, куди його везуть, а здогадався, що він на війні, коли поряд розірвався артилерійський снаряд. Тобто цілий місяць він залишався на території іншої країни, здогадувався, що це не навчання, грабував, але дуже цього не хотів. І мирних жителів не вбивав, хоч і не виключає, що місцеві жителі могли постраждати випадково. Є низка статей, у яких йдеться про те, що окупанти були змушені воювати через потребу та з добрими намірами, щоб зробити собі операцію та допомогти грошима мамі. Виявляється, в условиях диктатуры люди готовы бездумно следовать инструкциям и совершать зверства, потому что их представление об этике подавляется чужой волей, растворяется в коллективном действии.
Усі ці історії мають чітку лінію. Російські військові ні в чому не винні. Вони не знали, що йдуть в Україну. Вони відмовлялись, а їх змушували. Якщо б вони лише мали шанс щось змінити, вони б ніколи не брали участь. А якщо б і брали, то тільки з добрими намірами. А знущались тому, що так суспільство їх виховало.
Ты что, еще кому-то горло перерезал?
Да, кстати, вот это в самом начале было.
Ты вот скажи, тебе просто захотелось, и ты перерезал вместо, блядь, его просто убить, ты его мучил?
Почему я мучил-то? Я просто перерезал ему горло. Ну, когда я еще человеку горло перережу? Я так подумал. Только никому не рассказывай.
Відсутність мізків не означає, що медузи є безпечними. Якщо дати їм ноутбук і кілька годин часу, можна отримати тисячі дезінформованих людей. А якщо ви та сама людина, яка інвестувала у центр медузи з допомоги українцям, радимо шукати нових інвест-аналітиків. До чого це ми? Якщо ви бачите медузу, не підходьте до неї та не торкайтесь її, аби потім не довелося знешкоджувати опіки сечею.